Нашого народу. В криниці мудрості не висиха вода. Свято шанують закони роду, душі народної скарбниці не згаса.
Андріївські вечорниці починаємо не раз. Хай і сміх, і пісня ллється в серці кожного із вас. Обійдіть весь світ безмірний і скажіть ви, любі браття, так зберігся скарб безцінний, як у нас на Прикарпатті. Просимо у нашу хату, невелику й пребагату, від місяця до зірниці, хай лунають вечорниці.
Зібралися ми на вечорниці, назвемо їх жартівниці, ворожниці. Будемо жартувати, пирогами пригощати. Ой, на наших вечорницях хто сумний, хай звеселиться. Співи, коляда, небилиці будуть файні вечорниці. А тепер запрошуємо до нас на хліб, на сіль, на узвар, на вечорниці з нами.
Мамо, а що це ви таке робите?
Ой, діти мої, а де починаю свитер плести татові, бо зима настала, холода настали. Треба, аби тато на роботу мав свитер теплий.
Ой, треба й нам навчитися.
Ой, та я вже вас трошки вчила, я думаю, що ви вже навчилися трошки.
Ви ще нас навчите, от дошиємо ми сорочки, а то літо йде, може, котрась із нас і заміж вийде.
Мамо, а ви знаєте, що завтра за свято?
А що це завтра за свято? О, діти мої, та ж завтра Андрея. О.
Мамо, а ви пам'ятаєте, як ви колись ворожили?
Діти, ви знаєте що? Здається, що то вчора було, а то так давно вже було. Я вже одно і забула, але щось трохи і пам'ятаю.
А як ви з татом познайомилися?
Оце я вам так ніколи це не розказувала, а зараз вам це розкажу так. На вушко, по секрету.
А ну.
Ви знаєте що? Ми теж колись, а де? Нанашка Параска, тета Марія. Ми разом збиралися, ще пішли до сусідських товаришок, поскликали і починали ворожити. І так добре собі пам'ятаю таку ворожбу. Взяли ми лишки і пішли на вугол той північний і почали лишки бити. А то, знаєте що, а ніч така морозна, зірки на небі, Місяць сіяє. І ви знаєте, як пес десь там не там погавкав. А я як заторкотіла в лишки, а пес як відти з Печеніжина, як загавкав. А я собі думаю, діточки, я думаю, чо відти пес гавкає? А чо? А я мала кавалера з Спаса. Ти думаю, йой, та чо це пес відти гавкає, як у мене кавалер з Спаса?
І що?
І що? Та маєте тата з Печеніжина. Що? Отак.
Ой, треба й нам.
Щось ворожити, так?
Так.
Ой, діти, я з вами забалакалась і чисто забула. Та же мені треба йти до стайні поратись і корову доїти. Все. Ти, Марійко, бери он де віник, бери щось поприбирай, а ти, Наталю, іди до своїх товаришок, заклич.
А я йду?
Та й будете разом тут ворожити. Щось, може, я як попораюся, та й вам щось підкажу. Добре?
Ти, Марійко, заглядай, а я йду в село по дівок.
О, добре, діти.
Добрий вечір. Ой, добрий вечір. А що ви так довго, дівчата? А хлопців ви не зустрічали, наших хлопців?
Ні, ми не зустрічали. Хлопці кажуть, пішли на першу пробу.
Ой, сідайте. Йой, як інтересно, хто з наших хлопців піде за царя, за Йосипа в звізду?
Що там за царя та за Йосипа? Нам би тих таких, хто піде за жида, за чорта.
То то піде Іван Некорович з Андрієм, то два такі собі бахури.
Так, так, вони в нас такі непосидючі. Напевно, що вони підуть.
Дівки, ви би знали, що нам мама перша розказувала. Розказувала, як вона колись своїми дівками сюди ворожила. Та й казала, би ми пробували.
Але давайте перед цим ми заколядуємо.
Ясна зірка всьому світу звістила, що пречиста діва сина родила, що пречиста діва сина родила, у стаєнці, де ягнята на сіні, стелить мати постелоньку дитині, стелить мати постелоньку дитині.
Під голівку кладе зілля пахуче, щоб не гризла та солома колюча, щоб не гризла та солома колюча, бо у неї для дитини малої ані пуху, ні перини м'якої, ані пуху, ні перини м'якої. Як почули це пташата з надвору, устелили м'яким пухом солому, устелили м'яким пухом солому. Ясна зірка всьому світу сіяє, бо пречиста над дитятком співає, бо пречиста над дитятком співає.
Дівчата, тепер давайте будемо ворожити. Вона буде яблуко різати, ми будемо на фасолях ворожити.
А ти, Богдано, пиши імена і будемо зараз визначати, у кого який буде хлопець. Беріть у кулак і рахуйте, любить, не любить.
Не любить, прийде, не прийде.
Ой, а я на яблуках поворожу.
Як? Очі.
Любить.
Пиши ще.
Не любить. Любить.
Давай.
Давай, Богдана, я тобі поможу.
Води.
Тут?
Тут?
Де тут?
Тут.
Ой-ой-ой, зараз будемо знати. Микола, певно, віддашся.
Ну, та як не віддамся, то дома здамся.
Так, то певно, що. А ну, дівчата теж.
А в тебе як, любить чи не любить?
Любить. Ой, буде весілля у нас цього року.
Давай ще ти. Любить?
Давай.
Дівки, а ви собі якого хочете? Високого, худого чи грубого?
Багатого.
Гарного.
А якщо попадеться грубий, то що ви будете робити?
Та обтешимо.
Ми дамо йому
Василь тобі якийсь попався.
фіру дров та й буде колоти.
Ой-ой-ой.
Андрію, Андрію, коноплі сію, спідницю волочу віддати сі хочу.
Ой, Андрію, Андрієчку, дай нам надієчку піти з тобою під вінець і цій ворожбі кінець.
Дівчата, а ще мені мама розказувала, що є така ворожбита: бити у лишки, рахувати колики, кидати по стіл, а йдемо вже на двір.
Ідемо, йдемо. Ой, де став на городеньку.
Йдемо колики ще порахуємо.
Йой, йой, що ви нас так напутали?
Напутали.
Добрий вечір, дівчата.
Та не пужіться, це наші бахури.
Добрий вечір, добрий вечір.
А чий це постіл?
Та не мій.
Ай, ти не мій.
А може твій, Наталя?
Ні, не мій, у мене вже є каваль.
Ну а чий це тоді?
Та й не мій. А ти мій.
А ну?
Та не мій точно.
Ой, Андрію, нема твоєї дівки, зараз будеш бабу цілювати.
Ага. Та дай я вам зараз таку годину бабу найду.
А дивись, як то йде.
Йо.
Цілюй, Андрію, бабу.
Йо.
Що ти, Андрійку, ходиш? Ой, дякую тобі файно, дай тобі Боже здоров'я. Я нагадала свою молодість, як колись я цілювалася. А тепер мене й тиждень не буду сі вмивати. Дай вам Боже здоров'я.
Хлопці, а ну давайте, дівчата, заспіваємо.
А ну, заспівайте нам якоїсь файної.
Хлопці, щось нам так холодно, а ну нам щось такого дрібненького, веселого.
Ой, Василю, Василечку,
Хлопці, щось нам так холодно, ану нам щось такого дрібненького, веселого.
Дивитись на миленьку й на милої очі, не боюся ні жандарів, ні темної ночі, не боюся ні жандарів, ні панського суду, бо я хлопець молоденький, без люки не буду.
Ой, хлопці, вже десь там нас мама зачекалася. Ідемо до нас.
А ми так замерзли. Ходіть, ходіть.